Добрий день, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. Хочу з вами поділитись моїм вдалим експериментом, який сподобається багатьом. Це корисний смаколик, готується він з доступних продуктів, які є в кожного на кухні. У якості цукру та кефіру я використовую грушеве варення, або можна взяти абрикосове, яблучне, будь-яке світле. Додаю 1 чайну ложку соди і перемішую. Сода добре гаситься кислотою, що є в будь-якому варенні. Погляньте, яка утворилась піна. Тепер додаю гарбузове пюре, воно додає випічці вологість, скріплює її і має неймовірний колір. Гарбузове пюре я готую в духовці, а потім перетираю в блендері. Додаю 1 склянку манки і ретельно перемішую. Всю кількість складових в грамах я пропишу в описі під цим відео. Щоб манка ввібрала всю вологу і набухла, я залишаю тісто на 20-30 хвилин. Випікати буду в такій керамічній формі, розмір її 24 см на 17 см. Змащую м'яким вершковим маслом. Беру 2 яйця, додаю 5 грам ванільного цукру і трішки збиваю вінчиком. Повертаюсь до тіста. Манка вже набухла, додаю яйця і все ретельно перемішую. Дуже смачно з горішками, тому додаю 30 грам. Переливаю тісто в форму і розрівнюю його. Ставлю випікатись на 180 градусів 35-40 хвилин. Пиріг виходить щільний, добре пропечений, з карамельним запахом. Присипаю цукровою пудрою і готово, можна вже куштувати.
Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Цей пиріг має незвичний смак, домінантом є грушеве варення. А саме цікаве, ті, хто його куштував, не вгадали в складових ні манку, ні гарбуз. І враховуючи те, що в ньому немає борошна і є гарбуз, його можна віднести до корисної випічки. Тому готуйте, сподіваюсь, що моє відео було цікаве вам. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Oh, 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 oh.